У людей, які мають присадибні ділянки або живуть на землі, виникають дві проблеми. Перша проблема, простіша, це коли збираються якісь залишки сільгосппродукції, гілки, харчові відходи. Куди їх діти? Їх викидають у мусор, і це і коштує кошти, і якісь витрати, і всяке інше. Ми виходимо з цієї ситуації іншим шляхом. Всі харчові відходи, подрібнені залишки продукції ми скидаємо в компостну кучу. Вона у нас облаштована таким чином, щоб можна було гарно і забирати звідти залишки цієї продукції. Накидаємо шар там 20-30 см, здобрюємо трошки землею і таким чином продовжуємо. Коли набралась наша повна куча, десь 1,5 куба, ми переносимо її, перекидаємо в сусідню компостну кучу. І от за рік наш компост, ви бачили, страшний і безобразний, перетворюється в такий ще не дуже зрілий компост, але це вже то, що просить наша земля, що покращує її якість і аерацію. Ми буквально вчора обрізали наш сад, наші деревця, наші рози. У нас залишилася така купа сміття, і зараз ми її будемо перетворювати на майбутній гарний компост для нашого саду. Використовую я подрібнювач і закладаю туди. Таким чином наші гілочки зменшились в об'ємі разів, мабуть, у 15-20. Ми їх розміщаємо рівномірно на нашій компостній кучі і розуміємо, що десь так, мабуть, за рік, можливо, трошки менше, у нас буде дуже гарний і поживний компост для нашої садиби.